Якщо твоя мама була емоційно холодною та відстороненою, це відео для тебе. Зараз я розповім 5 ознак людини, яка мала емоційно холодну матір. Перше – це занижена самооцінка та постійне засудження себе. Друге – це страх відстоювати свої межі та страх заявляти про себе, про свої потреби, інтереси та мрії. Третє – це невміння проявляти, проживати, витримувати свої емоції. Це емоції, які ти запаковуєш в себе, закриваєш на замок. Четверте – це тривога та постійне відчуття небезпеки. І п'яте – це неприйняття себе та велика ємкість внутрішнього терпіння. Ці люди можуть багато чого витримати в своєму житті. Що робити? Ссылка на канал в шапці профілю, де ти можеш перейти та дізнатись багато про щасливі, здорові, зрілі стосунки.